Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, отак в селі готується до Пасхи. Дядьки, а ну, підписникам привіт, помахайте.
Ще до Пасхи не казав, немало і не близько.
Смалимо соломкою.
Апетит людям переводь.
Дядь Толь, Чим кабанчика кормили? А ну розкажіть, що вирос такий великий.
Праніками.
Заморськими?
Да.
Так що сьогодні буде свіжина.
Свіжий. Я вначале думав там, за забором. Я по тоже вітер прикатив.
Так, наш кабанчик трошки підкоптівся. Ага.
Так, поліна зараз візьму.
Борцовський прийом був проведений.
Ні, це називається руки вверх.
Газ бутан.
Блін. Добре газує.
Ася дрова ріже, може холодно. Так, приступаємо до помивки. Був кабанчик український, став трохи африканський. Дядь Толя, що ви йому зробили? Розкажіть.
Ваксою. Помастили. Зараз найди ту ваксу. Я їй сказав, наверное, давно нема.
Так, ну що, ми продовжуємо працювати, да, дядь Толь?
Ну, а як же?
Пів кабана з'їли, горілки випили банку.
За півгода ми зимою.
Коротше, що, ми виїхали, дядь Толі, картопельку вдома посадити. Ось так от виходить, такий у нього чорнозем тут. Да, у вас тут хороша земелька вдома, да? Правда, от
Ти знаєш, смотра, на що вона хороша?
плужок залипає. Чорнозем такий, що плужок аж залипає. Бачите, от. Тому доводиться його чистити трошки. Залипає задній корпус конкретно. Такі рядочки більш-менш нормально, рівні. В тата, звісно, рівніше виходять, але нічого. Засипаємо бункер. І що, і печемо, да?
Ти знаєш, сало можна, а тут треба, казав, работать.
Так що, народ, поїхали.